В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздравляю найперше всіх вас з Воскресним днем, учасників з прийняттям святих Христових тайн. Кожне воскресне богослужіння – це для нас не лише мить, в яку ми приходимо до храму, щоби наповнити свою душу божественною благодаттю. Кожне воскресне богослужіння для нас – це і мить спілкування з живим Богом. Кожне воскресне богослужіння – це для нас урок благочестя, який ми отримуємо через слухання священного Писання. Це є не просто правди Божої, істини нашого життя. Нещодавно, говорячи проповідь через перед певною аудиторією, чи розмову перед певною аудиторією, один із слухачів сказав: якими ви хочете нас бачити? От ви вчите нас, розказуєте, що ви з нас ліпите, що ви від нас хочете? Це питання, яке, на яке і я думав, тому що проповідуєш, розказуєш про Христа, а кінцева мета? Кінцева мета цієї проповіді. Так узагальнено ми кажемо, ми прагнемо до Царства Небесного. Ну це загальні слова, які мають висок... найбільший зміст. Но за цими словами ще повинні якісь бути дії, бо без віри неможливо догодити Богу. Але віра без діл мертва є. І коли це питання прозвучало, якими я хочу, для чого я це все розказую і що я хочу від цього, я би міг сказати, я хочу, щоб ви всі потрапили в Царство Небесне. І це правда. Але Царство Небесне – це якась майбутня перспектива. Сьогодні що я хочу? От з чим пов'язані мої слова, звернені сьогодні до вас. Що я хочу? Я хочу, щоб ви були щасливими. От всі мої розповіді, наші богослужіння, задача церкви підбадьорити вас в цей день, в цей час. Воскресний день сказати: Христос воскрес, переміг смерть, все в нас буде добре.
Я хочу, щоб ви усміхалися, щоб свята, які наближалися, не були днем смутку. Смуток буде, тривога буде, но і радість, і оптимізм повинні бути, не лише одна тривога і смуток. І якщо зовсім сказати по-простому, а що хочуть батьки в своїх дітей? Для чого вони їм розказують? Туди йди, туди не йди, те роби, те не роби. Вони хочуть бачити дітей щасливими. Вони хочуть бачити щасливу долю своїх дітей. Вони хочуть, хочуть бачити те, що їхні труди, їхні усі всі старання, страждання десь, турботи лягли благом для їхніх внуків. Вони хочуть до Христа принести, похрестити правнуків. І не тому, що вони бачать цих правнуків, а тому, що для них це задоволення. Для чого я це все робив? Просте питання. А от, гарний внук народився, гарний правнук народився, яка хороша в нього генетика, воно здорове, воно розумне, воно таке мене оце ставить в якісь незручні положення. Значить, воістину діти – це батьки плюс прогрес. Діти – це батьки плюс прогрес. Ти хочеш бачити не надарма потрачений час, енергію, сили, якісь поменшення в твоєму житті, ти в чомусь себе обмежив. І ці страждання ти хочеш, щоб увінчалися успіхом, завершувалися радістю. Не на, не просто так ти це все потратив. Так і Христос, який постраждав на хресті, воскрес, який вознісся на небеса, сидить і споглядає з неба на нас. Коли ми живемо неправильно і неправедно, в нього виникає така ж думка, адже ми поєднані з Богом, ми з Богом єдиносущні по благодаті, і Він теж скорбить, для чого я розпинався, наше їм це воскресіння, наші ці страждання, вони як жили, так і живуть. Образливо, якось неприємно. Неприємно вам, коли ви вкладаєте все в своїх дітей, в своє життя, в свою перспективу, а вони не то, що не вдячні, нема продовження. Це не обов'язково, щоб вони були похожі на вас чи робили. Хоча б ти мав моральне задоволення, що те, кого ти народив, те, що ти здобув, воно примножується, а не розтринькується, не розноситься, не ганьбиться, не ганьбиться твоє ім'я, фамілія, і ти бачиш своє продовження до третього і четвертого роду.
Я вчу вас цього закону для того, щоб ви цього закону навчили дітей своїх. Євангельського закону істини, євангельського закону правди. Там, де панує любов, порозуміння, адже за апостолом Павлом любов довготерпить, співстраждає, милосердствує, не заздрить, і багато-багато-багато в чому проявляється ось ця любов. От для чого всі ці наші труди, для того, щоб, спасаючи свою душу, дати можливість спастися душі отих, кого ми породили, і всі наслідували Царство Небесне. Тому всі ці наші труди, власне, от цьому і присвячені. І для того, щоб не збитися з дороги, для того, щоб йти правильно, і є Воскресний день. Щоб прийти і думати, ну так, складно, але не все втрачено, Христос воскрес. Як говорить Златоуст він, якщо ти плачеш, якщо ти не радієш, то ти не маєш перспективи. Якщо прийшла Пасха, а ти не радієш Пасці, ну то для чого всі оці остальні труди, які ти покладав? Якщо ти не віриш в світле Христове Воскресіння, в чому тоді є сенс твого життя? І коли ми переймаємось, хтось, надмірно переймаючись, ховає ближнього. І ці ридання, які природніми є для душі, але коли опускає руки людина після втрати іншого, кого любив, чи це батьків, чи це когось іншого, це невіруюча людина. Тому що того, кого втратив, його вже нема. Але життя то продовжується. Помер не ти, а помер, загинув він. Це його шлях. А тобі Господь і дав можливість, обрав тебе, щоб ти жив для того, щоб відмолив його гріхи, його життя. Значить, ти сильніший в цей момент. Нічого не втрачено. Життя продовжується, і в ньому наповнені будуть дні турботою, скорботою, радістю, тому що таке життя, така правда життя. Але людина, християнин, верхом всього свого буття має у пам'яті світле Христове Воскресіння. Свято над святами, зауважте, це свято не входить в дванадцять, воно свято над святами. Тобто, можна сказати простим язиком, так, я все розумію, все. І життя, і смерть, і гріх, і правда, і святість. Але свято над святами – Пасха любові.
Скільки б тобі не насолили, якщо ти любиш, прощаєш. Скільки б чого не сталося в житті, ти любиш, ти живеш. Якщо ти любиш, ти живеш. Якщо ти перестаєш любити будь-що, що тебе оточує, ти вже помер. Ти ходячий труп. Ноги ходять, серце працює, ти вже помер. Життя сенсу в цьому немає. Життя сенсу немає. Ну і зовсім такий із прикладів, він трошки гуморний, але тим не менше. Так кажуть, що десь там в одній з країн був цвинтар. І на цвинтарі, як обично, підписується, хто це помер, і роки життя і смерті. І ось пишуть там така-то фамілія, ім'я по батькові, рік народження тисяча вісімсот сімдесят третій, помер тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий. Внизу підписаний, прожив вісім років. Ну і так на всіх могилах понаписувано. І ті, хто люблять по цвинтарах ходити читати назви, читають, що на цій могилі так написано, на одній, на другій, на третій. І приходять до того, хто наглядає за цвинтарем, і кажуть, ми прочитали назву на цьому цвинтарі, але що то за дивовижне таке оце внизу доповнення, прожив вісім років. На що це відповів, каже, а все остальне то хіба життя? Це тоді, коли він жив, він жив вісім років. А це його буття на землі тільки. Тому це початок є буття і завершення, тобто народження і смерть. А прожив він тільки вісім років. І от що як нас би запитати, так, ми маємо дату народження, ми, коли відійдемо, будемо мати дату смерті. А нас запитати, а скільки ти років прожив? Як на попереднє богослужіння я запитав, а скільки годин ви себе на, на протязі останнього, останніх суток любили? Адже любити ближнього треба, як самого себе. І от питаю, а скільки ви сьогодні себе любили? Ще б знати значення, що таке себе любити, народити ще треба ці питання, а потім, що скільки часу ти себе любив. Так ось і дата смерті, і дата народження. Так, є дата народження, є дата смерті. Ну жив вісім років, все інше то хіба життя. Але проміжку цього життя, чи вісім, чи десять, чи п'ятнадцять, чи двадцять, чи тридцять, ми визначаємо.
Тому, роблячи себе, працюючи над тим, щоб ти був щасливий, ми і визначаємо, а що таке щастя? Щастя – це піднесений стан душі в певному проміжку часу. Секунда, хвилина і все життя. І можна бути щасливим в стражданнях. В стражданнях можна бути щасливим. Якщо ти душу і тіло поклав за нашу свободу, віддав за ближнього, ти страждав, тебе мучили, але ти щасливий, бо ти спас когось, ти підтримав когось, ти обмежив себе, а іншому допоміг. Ось це є прожите життя. Не надарма, не просто від сходу сонця до заходу. Ось вам, вам сьогодні і домашнє завдання. Кожен із вас вже прожив якийсь вік. Від початку буття я маю на увазі. А скільки ви прожили, прожили по-справжньому, запитайте самі себе. шістдесят років. А скільки ти прожив? Ні, це буття в тебе було шістдесят років. А прожив скільки? Скільки б ти виділив часу, що ти, власне, прожив, будучи щасливим? Питання. Думайте. Я хочу, ми проповідуємо і молимося, і просимо Бога благословення, щоб ви були щасливі, щоб ви були довговічні, щоб були всі здорові. Але допоможіть нам, допоможіть нам втілити це в вашому житті. І коли церква до чогось закликає, коли священник на щось благословляє, то в нього одна мета – створити вам такі умови, щоб ви були щасливі. Так як і ви створюєте умови, щоб були щасливі ваші діти. Ви ж створюєте їм умови, створюєте. І ми створюємо умови. Але вам приємно, коли ваші діти вас слухаються. Ти йому порадиш, а він слухається. Як говорить Священне Писання, діти, слухайтеся батьків ваших. Діти, слухайтеся батьків ваших. Вам приємно, коли вас діти слухаються? Чи не приємно? Приємно? Чому? Тому що ви їх любите, ви їм нічого поганого не бажаєте. І вам приємно не, не во ім'я того, що вони слухаються, а вам приємно, що ваша настанова, яка направлена на їхнє благо, увінчається успіхом. І священнослужителю приємно, коли він наставляє вас на правильний шлях, і ви слухаєтеся.
Приємно, бо не, ну, не, не збайдужіло ви віднеслися до цього. Священник також скорбить, коли наставляє, наставляє і пішли кудись там в свій город. Теж в душі скорбота. Не тому, що вони не виконали твою волю, а тому що ти кажеш, отам Царство Небесне, а вони по діагоналі вправо. І стоїш, ну, що не так робив? Що, не, що я не так робив, що я вам кажу, йди туди, а ви пішли сюди. Що неправильно робив? В церкві, в монастирях, коли приймають послушника з бажанням, щоб він потім став ченцем, сказані такі слова. Послух превише поста й молитви. Послух превише поста і молитви. І добрим може бути той вчитель, який є гарний учень. Якщо ви будете гарними учнями Церкви Христової, ви будете добрими вчителями у вашій домашній церкві. Бо особистий приклад вартніший і важливіший сотні проповідей. Якщо ви показуєте, наскільки ви послушні церкві, легше до дітей сказати, ти чого не слухаєшся? Ти бачиш, я слухаюся. А ти чого не слухаєшся? То що ти тоді хочеш в своєму житті, щоб в тебе було все добре, як ти живеш від вітра голови своєї? Так, Бог дає свободу. І ми, і ми залишаємо цю свободу як основним нашим пріоритетом. Але оцей послух, це послух через любов, а не через рабський послух, а не через рабське виконання якоїсь функції. Через любов. З любов'ю ми наставляємо, з любов'ю нас Господь наставляє, і з любов'ю ви наставляєте, і хочете бачити оцей позитивний результат. Тому давайте сьогодні дамо відповідь на ці питання, які тільки що прозвучали. І пам'ятайте, послух превише поста і молитви. І якщо ви хочете, щоб вас слухалися, навчіться слухатися ви. Навчіться слухатися євангельського закону, вчення церкви, і тоді будете добрими вчителями у вашій домашній церкві. Чого я вам і бажаю сьогоднішній день. Слава Ісусу Христу!